Моя історія почалася 10 років назад. Тоді я, 19-річний хлопець Саша, тільки поступив в університет природницько-дослідницьких наук. Відівчившись 2 місяці, ми моєю групою відправили в Київ на експедицію, після якої я мав написати дисертацію і провести деякі лабораторні роботи. Потрібно зазначити ще й те, що білет нам дали в один кінець. Ах так, ледь не забув, в моїй групі, окрім мене, були ще 3 людини – Антон, Дмитро і Оля. І от ми уже стоїмо на вокзалі. На вокзалі було грязно, ходили безхатьки і бродячі пси. Всюди було сиро. І ось приємний жіночий роботизований голос сказав:
Потяг Львів-Київ прибуде на вокзал з хвилини на хвилину. Орієнтовний час прибуття 11:26. Щасливої подорожі вам. Один кінець.
Моїх друзів це ні каплі не здивувало, але я напрігся. Однак зовсім скоро забув про це. Взявши свої валізи в руки, ми підійшли до колії, і ось поїзд нарешті прибув. Незадоволена своїм життям контролерша впустила в потяг спочатку мене, а потім і моїх друзів. В поїзді було не дуже чисто, розкидані матраси і грязні подушки. На підлозі валялися пляшки, судячи зі всього, від минулих пасажирів. Ми, як культурні люди, почали прибирати все і ставити свої речі на місця. Зразу розсудили, хто де буде спати. Я з Антоном спали на горі, а Дмитро і Оля знизу. Час тоді був близько 13:00, і ми, пообідавши, сіли грати в карти і преферанс до 19:00. Після того, як ми пограли і нам надоїло, ми сіли дивитися фільми, які ще 2 дні тому скачували.
Дивились ми їх також довго, десь до 10-ї години, після чого Оля пішла спати, а я в туалет. Зайшовши в кабіну, я сильно здивувався, так як туалет був схожий на наш вагон.
Який має змив нажимання на ніжку, невелике зеркало, до того ж запотіле, і маленький моточок туалетного паперу. Так як я їхав в поїзді перший раз, то сильно здивувався.
Но, заспокоївшись і зробивши свою справу, я пішов до друзів. Також, крім нас, було дві провідниці і водій цього самого поїзду разом з деякими пасажирами. Година тоді вже була пізня, і, пробираючись крізь ноги пасажирів, я прийшов до свого ліжка. Мої друзі уже спали, і я вирішив відправитись до них. Тієї нічки і почали ставатися дивні пригоди. Посеред ночі я став в туалет, однак нікого з пасажирів не було. Хм, дивно, подумав я, що всі повиходили чи що. Однак, повернувшись назад, я побачив, що Олі немає на своєму місці. Но я тоді був дуже сонний і, не звернувши на це достатньої уваги, я ліг спати. На ранок ми з моїми друзями прокинулись вже без Олі. Пасажирів також не було на своїх місцях, однак я, переконавшись, що скоріше всього вони вийшли на своїх зупинках, викинув дурні думки із голови. Більш було цікаво, де ділася Оля. Весь день ми потратили на її пошуки. Питали в провідниці, але вони також не знали. До речі, вони були якісь дивні, не такі, як вчора. Очні яблука їх були збільшені і дуже білі. Тієї ночі ми лягли спати приблизно о 9 годині. Вночі я чув крики, однак не звертав на них великої уваги. Коли я встав зранку, то хлопців вже не було, і я, сильно налякавшись, пішов в туалет. Після того, як я вернувся, я почув крики трьох молодих людей. Я йшов на крик, ішов, ішов, а вагон все не закінчувався. І ось, коли я дійшов, я зрозумів, що крик лунає звідти, звідки. Коли я зайшов в кімнату, де живуть провідниці, я побачив всіх моїх друзів. Вони всі були непритомні. Одна Оля кричала, бо біля неї стояли дві провідниці з великими тесаками. Побачивши мене, вони побігли за мною. Однак я, 19-річний хлопець, хутко почав від них втікати.
Однак і вони від мене не відставали. І от, коли я вже був в кінці вагону, я пробував відкрити двері, но їх заклинило. В кутку було тільки одне мале віконце, і вони скоро підходили до мене.
Однак, почувши крик Каті, ці дві ненормальні почали бігти до неї, залишивши мене одного. Я взяв свій важкий рюкзак і, розбивши вікно, на ходу зістрибнув з поїзда. Я почав бігти на всі чотири сторони. Пізніше, коли я вже був вдома, я прочитав статтю про поїзд номер 33. Як виявляється, в цьому поїзді жили сектанти, на чолі яких був водій і його дві помічниці-провідниці. Там не було описано, що вони роблять зі своїми жертвами. Просто сказано, що вони викрадали різних людей. На жаль, більше своїх друзів я так за все своє життя і не побачив. До речі, ця секта називалася «Потяг в один кінець».